сімсот дітей запросила обласна влада на бал до Попелюшки. В обласному драмтеатрі для них організували різдвяно-новорічне свято з іграми біля ялинки та казковою виставою. У феєрії взяли участь сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, а також малюки військовослужбовців, які загинули в АТО, вихованці багатодітних сімей та неповнолітні з особливими потребами.
Новорічна інтермедія під ялинкою цього року особлива. Замість Діда Мороза на святі головує Святий Миколай. Злі герої, як завжди, намагаються зіпсувати феєрію, та янголи, коза й маленькі гості стають на сторону добра, і воно перемагає.
Хай кожного часу і кожної днини Господь вам поможе, в біді не покине. Хай радість і щастя вам доля дарує, хай єдність і злагода в світі панує.
На обласне свято різдвяно-новорічної ялинки малеча прийшла без яскравих костюмів, проте з гарним настроєм та в очікуванні дива.
Думаю про різдвяні свята, що вони дуже веселі. Я желаю усім щастя, здоров'я і добра.
сімсот неповнолітніх, яких запросили у драмтеатр, категорійні діти, тож для них тут все безкоштовно. І розваги під ялинкою, і вистава «Попелюшка», яку переглянули опісля. Організувало все це управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської облдержадміністрації.
І Святий Миколай, і Ангелятка, і Бог, всі вони є і всі вони дбають про нас. Хочу побажати вам в першу чергу, щоб ви росли здоровими, щоб ви росли слухняними.
За словами організаторів новорічно-різдвяного свята, цьогоріч вони закупили понад три тисячі подарунків для категорійних дітей. Частину вручили цього разу, решта дістанеться малечі у районах під час проведення там новорічних вогників. Лідія Меланіч, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.